Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Третій французький військовий супутник CSO виведено на орбіту 6 березня. Він був запущений з космодрому Куру в французькій Гвіані. Про це повідомляє Укрінформ із посиланням на заяву французького оборонного відомства. Запуск військових супутників спостереження гарантує Франції незалежний і суверенний доступ до оптичних зображень. Виведення на навколоземну орбіту супутника CSO співпало в часі з заявою міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню про те, що Франція ділиться з Україною необхідними розвідданими. Це і є можлива альтернатива Старлінк, бо і французький оператор заявив, що може швидко розгорнути своє обладнання в Україні. Може, і не даремно Ілон Маск відкрив рота, щоб сказати, що він не збирається відключати Старлінк. А Трамп сьогодні знову рандомно вигукнув, що, можливо, США знову поновлять обмін розвідданих з Україною. Бо США і гаманець Трампа багато вже втратили грошей на фоні забастовок проти бізнесів гаманця Ілона, падіння акцій і все більше зростаючої недовіри до таких так званих партнерів. Знову до французького супутника. Повідомляється, що новий супутник CSO вестиме розвідку та ідентифікуватиме об'єкти в межах французької програми MUSIS – багатонаціональна космічна система візуалізації, яка передбачає заміну застарілих військових супутників спостереження на сучасні. Отримана з нових супутників інформація надається усім союзникам Франції, з якими укладені відповідні угоди. Франція вже ділиться з Україною своїми розвідданими. Вона прискорить різні пакети допомоги, які надає Україні. Дякуємо. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!